Чого не відняти у Кличка, можна відняти у хворих дітей. І це, до речі, не дуже смішний жарт. Бо столичні чиновники зараз без тіні докору сумління обкрадають дитячий інтернат в столиці, через що хворі діти живуть просто в жахливих умовах. І все це через бажання заробити побільше і поскоріше на фоні передчуття дочасних місцевих виборів і вигнання команди корупціонерів зі столичної мерії.
Яка вбивча правда ховається за цим парканом?
Я говорю, назад, назад, ніяких батьківських це саме. Давай, давай, давай.
Чекайте, чого ви на руках? Ну, зачекайте.
Я.
Програма «Гроші» таємно у державному інтернаті. Шокуючі кадри, наче з фільму жахів. В цих умовах тут живуть українські діти.
Директор зміг би покласти свою власну дитину на таку подушку?
В чиї руки йдуть державні мільйони, що виділяються на інтернати з бюджету. У мене є ось тут витяг з кримінальної справи цієї.
Аня, не втягуйте мене в свій диспут.
Історія фатальної жадібності і заробітку на дітях. Дивіться далі. Мати трьох дітей Юлія знайомить нас зі своєю родиною, двома донечками і сином.
Мій синочок Артур, йому в цьому місяці вже буде 20 років. І коли було йому 4 місяці, лікарі запропонували мені його вбити, відключити від апаратури.
Такий бажаний первісток хлопчик Артур народився розумово відсталим. Вмовляння лікарів лишити проблемну дитину не змусили Юлію засумніватися у своєму рішенні ні на хвилину. Вона буде виховувати сина.
У мене постійні були питання, ну чому я? Чому саме я стала мамою особливого хлопчика? Боже, що я тобі зробила?
Аби не плакати, Юлія сміється. Вже 13 років її син Артур ходить у державний святошинський інтернат. Живе там у будні дні, а на вихідні родина забирає його додому. Для багатьох працюючих батьків, як, наприклад, інша мама Олеся, інтернат – єдиний вихід зводити кінці з кінцями. Так вони мають можливість ходити на роботу і утримувати сім'ї.
Моя дитина, в нас діагноз ДЦП, атонічна статична форма та затримка психічного розвитку. Ось він себе взагалі не обслуговує.
2 роки тому після розлучення Олеся була змушена віддати свого сина у той самий святошинський інтернат, куди ходить син Юлії.
Прийшовши туди, я взагалі побачила не дуже гарну картину.
Довгі 2 роки батьки боролися із проблемами в інтернаті самостійно, але майже безрезультатно. Сьогодні вони благають про допомогу і готові відверто на камеру розповісти страшні речі, які столичні чиновники приховували роками.
І давай питати, чому, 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 нам нічого, нічого, нічого. Корупція, гроші, ось так.
Разом з мамою Юлією під виглядом волонтерів ми вирушаємо у державний інтернат, щоб побачити все на власні очі.
Привіт! Привіт!
Наймолодшим вихованцям інтернату 4 рочки, найстаршим – 35. Тут як і діти-сироти, так і діти, батькам яких важко доглядати за ними самостійно. Поки вихованці старшої групи пригощаються солодощами, ми самостійно йдемо оглядати інтернат.
Скажіть, будь ласка, директор зміг би покласти свою власну дитину на таку подушку? Жодної дитини немає ні полочки, ні тумбочки немає. Кошти виділяються. Подивіться на ту підлогу, яка є взагалі, які дири пороблені.
Справжній жах у цьому інтернаті – це вбиральні. В таких умовах вихованці мають приймати душ. А це кімната відпочинку? Замість кондиціонерів тут таке. Тобто це навіть не, ну, взагалі нічого немає, просто нічого немає. Ну, я не знаю, як це пояснити. А, і це таке взимку теж?
Ні, ну заклеюють.
Заклеюють? У цьому році бюджет виділив на потреби інтернату 48 мільйонів гривень. А штукатурять і віддирають плісняву зі стін вихователі за свої гроші.
Вихователі, грибок роблять вихователі
Так а за що, за свої зарплатні?
за свої кошти достають.
Що у вас так багато грошей чи, ну, платять тут?
Да, аж 3200, да?
Далі більше. Рівень цинізму у цьому закладі шокує. Одна з виховательок Кіра Юріївна розповідає про незаконне використання праці дітей. Вихованці у спеку кладуть бетонну плитку в інтернаті.
С одной вот этой ручкой ложит плитку.
Моя дитина з однією ручкою кладе плитку, поруч нікого з дорослих немає.
Рядом никого из взрослых нету.
Друга дитина, у якої також діагноз інвалід, везе тачку повну цегли.
Второй ребенок, тоже у которого диагноз инвалид, везет тачку, полную кирпичей.
Раптом спотикається, ця тачка падає, цеглини ці вивалюються, а якби на голову, на руку комусь.
Вдруг спотыкается, эта тачка падает, кирпичи эти вываливаются. А если бы на голову, на руку кому-то?
Жінка вже 12 років працює в інтернаті вихователькою у дорослій групі. 10 років тому вона сама всиновила одного з вихованців. Тоді її сину Руслану було 17 років. Його біологічну мати позбавили батьківства, а родичі відмовились від хлопця.
Він так пригорнувся, мама, мама, і у мене так душа лягла.
Минулого року жінка дізналася про те, що її син з розумовими порушеннями та ДЦП кладе бетонну плитку. Тоді терміново звернулася із заявою у поліцію. Але результату це не дало. Втім, почали спливати нові подробиці. Діти-сироти, в яких немає батьків, нібито їздили до директора інтернату Сергія Лактіонова на дачу, возили туди дерев'яні колоди і робили ремонт.
Їздити возити колоди, вкрадені на дачу, і асфальт інтернатівський. Хіба це трудотерапія? Це пряма експлуатація інваліда. І куди ти їздив?
До його? До директора туди? Так, прямо круглий. У круглик?
Вихователька вмикає нам запис її розмови з хлопцем, що їздив до директора.
Так ти й дрова туди возив у круглик. Йому прямо додому? Прямо під його двір. Вигрузили. Вигрузили кого? Асфальт все. Директору? А кому? Бревна, да, возив йому? А? Да. Важке воно було, да? От трохи було. Ти що, спину зірвав? А? Да. Понятно, зайка.
Експлуатацію підтверджують і інші батьки.
Він міг там забрати там на день, на два, на 3 дня.
Ну, діти-вихованці будували дачу директору.
Да.
Останньою краплею стало розкрадання коштів, державних коштів. Це будиночок, на який з бюджету виділили більше 7 мільйонів гривень. Але так і не добудували. У офіційному реєстрі знаходимо кримінальну справу стосовно цього будинку. Тут і нецільове використання коштів, розкрадання майна і зловживання службовим становищем директором інтернату.
Бачите, це бумага. Цей будинок зроблений з бумаги.
Звинувачення серйозні. У разі їх підтвердження директора закладу Сергія Лактіонова чекає в'язниця. Йдемо до директора на відверту розмову. Ви бачили стан, в якому живуть діти в інтернаті? Ви бачили ці подушки? Ви б на ці подушки спати. Давайте поговоримо про кримінальні справи. Наші питання директору не до вподоби. Ми були тут і бачили, ну, як насправді живуть всі діти.
Так, вибачте.
Давайте поговоримо.
Тут кухня, сюди не можна.
Тоді давайте поговоримо.
Я йду, я поспішаю. Я йду, я поспішаю.
Але втікати від програми «Гроші» марно.
Попали. Идемте со мной.
Давайте, давай. О, супер, йдемо. І от Сергій Лактіонов, який казав, що дуже поспішає, мовчки прогулюється з нами по території інтернату, замість того, аби відповісти на наші цілком конкретні питання. Давайте поговоримо про експлуатацію праці. Батьки і вихователі розповідають, що діти без нагляду тягають важкі бетонні плити. Окрім цього, дерева возять до вас на дачу. Що ви про це скажете? Я не чую вашу відповідь. Просто виводить нас за територію. Ну, тут давайте ось відійдемо там.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Чому ні?
Нет.
Ні, я як би сказав.
Ну, зачекайте, мені здається, що навпаки, ви маєте
Все остальные вопросы?
Всі інші питання.
бути зацікавлені в тому, щоб пояснити
Так, ні, я зацікавлений тільки тоді.
Я зацікавлений только тогда.
справу про те, що у мене є ось тут витяг з кримінальної справи цієї.
Я зацікавлен.
Аня, не втягуйте мене в свій диспут.
Не втягивайте меня в свой диспут.
Звідки починаємо наше протистояння з охоронцями з усіх можливих входів та виходів.
Не можемо вас пропустити, тому що нам така команда поступила. Ну, ми не можемо, тому що ми на роботі і працюємо за ці копійки для того, щоб кормити свої сім'ї.
А ну-ка, чого це? А що це ви зі мною так розмовляєте?
Я говорю назад, назад, ніяких батьківських ото саме.
А ви хто? Так ви ж сказали, що ви не можна. Що думає керівництво КМДА про проблемний заклад і директора під слідством? Розслідування та чисельні запити програми «Гроші». І ось у інтернат із ревізією приїжджає цілий мер Віталій Кличко, якому показують переважно найгарніші і найчистіші місця. Йдемо і до арештованого модульного будинку, але й тут директор викручується.
В феврале этого года
У лютому цього року правоохоронні органи наклали арешт на цей будинок.
арест на это.
У зв'язку з чим?
Ну, были какие-то жалобы,
Були якісь скарги, на які вони прореагували.
которые они прореагировали.
Просто якісь скарги? За ознакою майна і зловживання службовим становищем.
Отношения, да. Да.
Аня, я вас почув, я ж намагаюсь відповісти.
Я вас услышал, я вас пытаюсь ответить, да. Сегодня, сегодняшний день это криминальное провадження закрыто.
На сьогодні це кримінальне провадження закрито.
А це неправда. Я вчора була в Святошинському відділенні поліції, мені сказали, що його поновили. Прокуратура скасувала це рішення про закриття і зараз розслідують далі.
Мне об этом ничего не известно.
Зате добре відомо столичним слідчим.
На даний час по даному провадженню проводяться слідчі дії.
Справа ця закрита?
Ні.
Київський очільник робить неочікувану заяву.
Я зараз ініціюю службове розслідування. Я хотів би на час проведення цього розслідування відсторонити вас від керівництва цим закладом.
Але де ж ви, Віталій Володимирович, були раніше? Коли вам стало відомо про всю цю ситуацію, про кримінальну справу стосовно цього модульного будинку, про розкрадання директором коштів, це в кримінальному провадженні так вказано. Київський очільник робить неочікувану заяву.
Я зараз ініціюю службове розслідування. Я хотів би на час проведення цього розслідування відсторонити вас від керівництва цим закладом.
Але де ж ви, Віталій Володимирович, були раніше? Коли вам стало відомо про всю цю ситуацію, про кримінальну справу стосовно цього модульного будинку, про розкрадання директором коштів, це в кримінальному провадженні так вказано.
Я можу сказати, що інформацію я отримав, це відповідальність кожного профільного зама.
Доповідати, схоже, мав нещодавно звільнений директор департаменту соціальної політики КМДА Юрій Крикунов, який сам, як розповідали гроші, не гребував заробітками на найбільш незахищених українцях, зокрема пенсіонерах, і побудував собі непоганий бізнес на відбиранні квартир у стареньких. Про це гроші розказували у минулій програмі. На прикладі Юрія Крикунова можемо побачити, що міський голова, схоже, робить вигляд, що не помічає протиправних дій своїх підопічних. Аж доки все не доходить до гучного скандалу. Однак звільнення підлеглих перед початком слідства не дає можливості уникнути відповідальності. Батьки і вихователі розповідають, саме з подачі вище згаданого Юрія Крикунова і призначили директором держінтернату Сергія Лактіонова.
У мене складається враження, що директор ставленик Крикунова і прийшов тільки за одним – як побільше нажитися на цих дітях-інвалідах.
Ви дуже близька до Юрія Крикунова людина, і ви його креатура, тобто він вас направив на цей державний інтернат.
От важко відповісти на ваше питання.
До нашої редакції потрапила унікальна телефонна розмова, де Сергій Лактіонов питає у підлеглої Юрія Крикунова Ірини Сабіщенко, фінансового контролера департаменту, з ким з постачальників йому потрібно співпрацювати.
Я там вам смс-ку відправив на Viber, ви не дивилися?
Ні.
Ну там питання я задав по паливу, з ким працювати.
Ну, зараз напишу.
Будь ласка, чекаю.
А яка там сума?
165.
Зараз напишу. Добре, давайте.
Сам Юрій Крикунов, який співпрацює з Віталієм Кличко і його партією «Удар» ще з 2012 року, схоже, теж має свої приватні інтереси у інтернатівських справах. Як інакше пояснити таку занепокоєність екс-чиновника тим, що прокуратура вивчатиме документи на той самий недобудований будиночок за 7 державних мільйонів?
У Лактіонова зараз прокуратура з поліцією з ухвалою суда.
Так, він дзвонив мені на огляд майданчика.
При цьому вони вимагають, що вони мають право вилучати документи і так далі.
Ну так в постанові написано, що оглянути майданчик. Які документи?
Ну вони наполягають. Ми сказали йому, можемо все, що завгодно. Там зараз має з'явитися людина, яка його юридично підкріпить.
Так, я зрозумів. Ярослава зараз відправлю.
Швидко треба відправити, інакше повна х*** виходить.
Звинувачення у розтраті майна, використанні праці вихованців директор заперечує. Ми уважно слідкуватимемо за службовим розслідуванням і його результатами, аби не дати замовчати цю ситуацію. Що ж стосується махінацій столичних чиновників, і колишніх, і поки ще діючих, та тих, хто їх покриває, ми обов'язково розкажемо про це більше.